Оксані Бідило сімдесят шість років. Смартфоном користуватись майже не вміє. Каже, були випадки, коли мало не потрапила на гачок до шахраїв.
В телефоні там приходить, що там прийдіть, ви виграли машину, там, чи, чи, чи от на, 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 для вас прийшла велика сума грошей. До доньки перезвоню. Та, та ну, мама, ну ти ж розумієш, що не, не можеш, не можеш ти виграти машину, не можеш ти гроші ні від кого отримати.
Від початку нового року поліцейські Хмельниччини зареєстрували близько ста шахрайств в інтернеті. Аферисти постійно змінюють свої схеми і адаптовуються до того, що відбувається в суспільстві.
Шахраї розсилають повідомлення у різноманітні месенджери. Такі повідомлення, що якщо вам потрібна допомога, то держава надає, наприклад, там три тисячі. Щоб їх отримати, потрібно перейти за певним посиланням.
Та коли людина переходить за таким посиланням, вона автоматично потрапляє на шахрайський сайт. Усі дані, які вона там вводить, опиняються в руках аферистів.
Треба уважно перевіряти сайти, треба дивитися, з ким спілкуєшся. Треба нікому не давати свою особисту інформацію, не повідомляти свої пін-коди. Банки, вони не питають пін-кода.
Для людини, яка хоче застерегти себе, уникнути і не стати жертвою шахраїв, має значення абсолютно все. Вона має звертати увагу на найдрібніші речі, грамотність написання повідомлення, куди відсилають, як написана та адреса, за якою відсилають, бо зазвичай шахраї роблять дублікати сайтів і в назві може бути різниця там буквально в якійсь одній комі, крапці, в одній букві.
Інна Глега каже, шахраї дуже часто розраховують на те, що людина не одразу звернеться до поліції. Маніпулюючи та затягуючи час, вони здійснюють перерахунок коштів та зникають, тому зволікати не потрібно.
Інколи ті збитки, які шахраї заподіюють людям, просто вражають, тому що у нас був один день, за цей день шахраї обманули людей на мільйон гривень майже. Чим швидше ви звернетеся, тим більше шансів на те, що кошти може банк заблокувати. Тобто, коли ви прийшли до поліції, написали заяву, взяли довідку, що ви дійсно стали жертвою шахраїв, і на підставі ось такого документу в банку можуть заблокувати рух коштів.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський, Микола Юрковський. Новини міста.